Підсумували результати роботи та відзначили спортсменів. У приміщенні стадіону «Авангард» легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у минулорічному сезоні, а також пригадали, як працювала обласна федерація легкої атлетики впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Кращим легкоатлетом «Фларо» сезону дві тисячі двадцять п'ятого став багаторазовий чемпіон України Дмитро Остапчук. Рівненський спортсмен займається штовханням ядра та метанням диска.
Сезон двадцять п'ятого року був непоганим, але міг бути кращим. Я став переможцем зимового чемпіонату України, але на основних літніх стартах я зайняв четверте та третє місця, тому хотілося б краще виступити. Січень – це якраз такий період підготовки до змагань, такий основний, там, де виконується найбільший обсяг роботи, і вже готується до змагань у лютому, до чемпіонату України.
У номінації «Справжній прорив» відзначили бігунку з Костополя Іванну Черешньовську. У сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року спортсменка змагалася на командному чемпіонаті Європи з кросу, а також чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Окрім того, чимало медалей вдалося здобути на всеукраїнських змаганнях.
Дійсно, це був прорив року, адже на початку січня двадцять п'ятого року я не думала, що досягну таких успіхів. Я виграла командний чемпіонат України з кросу, виграла е, всеукраїнські змагання Ліга кросу. Хочеться, звичайно, вже е, серйозніші результати показувати на доріжці, а не на кросі. Надіюся, я війду в топ три на десять тисяч метрів на основному чемпіонаті України, що буде в квітні. Це мій основний старт. Що, можливо, вийде відібратися на чемпіонат Європи на десять тисяч метрів. Ось такий план.
Нагороду у номінації «Підростаючі зірки» підготували для рівненської легкоатлетки Анастасії Алембіти, що представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак через навчально-тренувальний збір спортсменка не змогла бути присутня на заході. У цій же номінації відзначили багаторазового чемпіона України з короткого спринту Євгенія Янчука. Найкращою тренеркою «Фларо» дві тисячі двадцять п'ятого року визнали Тетяну Гречко. Підтримка спортсменів та створення якісних умов для тренувань є пріоритетом у новому році, зазначила президентка Федерації легкої атлетики Рівненської області Ольга Земляк.
Для чого взагалі Федерація легкої атлетики? Для того, щоб розвивати наш спорт, для того, щоб підтримувати молодих спортсменів і для того, щоб вони представляли Рівненщину на високому рівні міжнародному. Першою взагалі задачею для нашої федерації це, звичайно, що є поліпшення інфраструктури спортивної. Потрібно бути в діалозі з владою, в діалозі з бізнесом, і вже є насправді є перші напрацювання для того, щоб ну, цей рух уже почався.
Також під час заходу відзначили партнерів федерації. Надалі нагороджувати легкоатлетів та тренерів хочуть щорічно. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ай ті ві Media Group.